Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні я продовжую карти <clears throat> Таро Світлого Провидця. Така колода. Тож, і який я хочу вивчити старший аркан з вами разом, це у нас Ієрофант. Спочатку я планувала об'єднати Ієрофанта з закоханими або коханцями, але все-таки поки я їх розділю. Я відчуваю, що це буде краще для вивчення. У мене трохи горло таке, не скажу, ще хворе, але є моменти. Тому в мене тут є чай, і я трошки буду робити паузи. Дивіться, Ієрофант. Я його буду десь на початку порівнювати, знаєте, з якою картою? З імператором. Ця карта в даній колоді виглядає отак. Так, сподіваюсь, там фокус якось наведеться. Якщо у вас є класична колода Уейта, то Ієрофант там виглядає інакше, скажімо, більш класично, як священник. Тут ми бачимо більше таке віяння буддизму, людина в позі лотоса, позад нею є сходи в небо, тут є схематичне зображення мандали, присутні ще такі символіки навколо голови цієї людини. Тобто ми бачимо, що людина умовно, я б сказала, що тут зображено, коли людина досягає нірвани, тобто просвітлення. Чому саме так? Трошки різниця концепція відчуттів от саме Уейта і Світлого Провидця, тому що Уейт там більш така енергетика схематична і фундаментальна. Тут вона інакше відчувається, подача цієї інформації, але суть не сильно відрізняється. Тобто, про що Ієрофант? Глибина цієї карти. Глибина – це саме Ієрофант вчить нас, як жити. Філософія буття. Це фундамент, з яким ми йдемо далі, який потім самі накопичимо, тобто ми самі обираємо релігію, до якої примикаємо, або йдемо по лінії роду, тобто як що було в нашому, наших прадідусів, прабабусів, прабабусь, вибачте, як вони жили, що вони вірили, і ми несемо це далі, або обираємо свій якийсь шлях.
Але це, от, якщо, наприклад, імператор – це керування, то тут більше як треба жити. Це така карта фундаментальних істин, на які ви опираєтесь. Оце і є такий потужний момент, який несе собі Ієрофант. Тобто момент таких знань, які дають вам впевненість, що ви на правильному шляху, які пояснюють вам особисто ваш шлях, що воно має бути так. Якщо ми кажемо про філософію. Якщо ми будемо розглядати цю карту з позиції світла темряви, і як воно програється плюс-мінус в розкладах, то про що йде мова? Давайте почнемо з темряви. Звичайно, запити бувають різні. Запити можуть бути на діяльність, на кохання, на ще щось. Про що може казати Ієрофант, якщо він вийшов, випав? Звичайно, перший момент, який я підкреслюю завжди, що старші аркани, вони несуть собі більш такий вагомий контекст, і на це треба звертати увагу. Конкретно Ієрофант, він може натякати про те, що ваша віра в те, як має бути, це має бути, наприклад, як ваш партнер ставиться до вас, як влаштована система в якійсь діяльності, як влаштована система в якійсь спільноті, <clears throat> скажімо так, правила буття, вони не є правдивими. Тобто, або вами маніпулюють, і ви приймаєте те, що не є дійсністю, за дійсність. Скажімо, така момент сімки кубків в плані ілюзій, коли ви не можете зрозуміти, що це, що те, що це, те, що вам дають, цю інформацію, вона не є правдивою. Або її спотворили так, що докопатись до істини вкрай важко. Момент пропаганди дуже класно показаний. Секти, якщо бачили в новинах, фігурували якісь організації, там люди закінчували життя самогубством. От, звичайно ж, звичайно, в побуті воно може програватися не так, але це щось фундаментальне. Наприклад, ваш партнер каже вам, діє Каже, діє по-різному. Каже, я люблю, а його дії це не показують. Система, в якій ви працюєте, наприклад, або ведете діяльність. Так само використовуються якісь маніпулятивні техніки, є момент темряви в цьому. Тобто темна сторона ієрофанта – це коли ці знання використовуються для чогось. Або кимось для чогось. Ну, наприклад, я знаю, як влаштовані люди, от, знаю якісь моменти, на що можна надавити. І я це використовую для того, щоб збагатитись. Тобто люди, які попадають в мою павутинку, вони кормлять моє его, наприклад, або збагачують мене, або збагачують систему. Ну, знову ж таки, це ж все одно будь-яка система зав'язана на людях. Тому ієрофант в темряві – це коли оці знання буття життя, тобто як воно має бути, як воно все влаштовано, використовується проти людей, маніпулюються цими знаннями. Або йде заміна, коли вам на чорне кажуть біле, на біле кажуть чорне. Конкретно в який момент це відбувається і чого це стосується, це вже треба дивитися по запиту і відчути. Тобто це стосується партнерів, це стосується взагалі вашого бачення, може бути момент того, що ви самі не бачите, що ви рухаєтесь тим шляхом, який вас руйнує. Таке я зустрічала дуже часто в своїй практиці, особливо коли я працюю зі свідомістю людини. Тобто є момент того, що ми не помічаємо, що ті знання, які в нас фігурують, вони нас руйнують. Це теж є темним проявом ієрофанта. Так, вибачайте, трошки теплої води. <coughs> Так, продовжимо. Тобто темний бік ієрофанта, він програється саме коли оці знання а, про життя використовуються для того, щоб там его збагачувати, збагачувати свій матеріальний світ. Якісь такі моменти. Тобто це про темряву. Прикладів дуже багато. Як я показувала, а розказувала вище там, я думаю, що кожен з вас зустрічався з такими новинами, коли там якісь організації релігійного контексту, нерелігійного контексту, маніпулюючи знаннями про життя, якось підмінюючи якісь факти, якісь моменти, починають просто Не одним десятком людей керувати, скажімо так. І люди в це вірять. Коли в організації, наприклад, ви працюєте, і там присутні якісь такі моменти теж маніпулятивні. Ви там працюєте для вищого блага, або ми тут всі як сім'я, або щось таке. Тобто, знову ж таки, керуються цими знаннями, але по факту там немає єдності, по факту ви там не отримуєте зарплату вчасно, або взагалі не виплачують вже тривалий період часу. І якщо ми кажемо про відносини, так само, тобто партнер каже одне, я тебе люблю, ти у мене найцінніша людина в світі, а по факту робить інше. І при всьому при цьому, коли ви починаєте, намагаєтесь з цією людиною поговорити, показати, що от мені це не подобається, людина може робити, затуляти вам очі. Тобто маніпулювання саме знаннями буття на різних рівнях. Це може бути локально, виключно ваші відносини, це може бути, до речі, відносини з батьками, з родичами, з близькими людьми, але це те, що впливає на ваше бачення, як треба жити, умовно кажучи. Так, це темрява. Про світло. Тобто, <laughs> в принципі, те саме, але навпаки. Тут ще є такий момент про світло, коли ви можете по ієрофанту, ви отримуєте знання, які нарешті вам дають умовні ці сходи до розуміння себе, до розуміння того, як влаштовані ви і що з цим робити. Тому що релігійних течій багато, філософських висловів теж дуже багато. Одні кажуть одне, інші кажуть інше, і не можна сказати, що всі вони неправі. Не можна сказати, що всі вони праві. Але є ви, окрема одиниця, і те, як у вас грають якісь правила, це вже, скажімо, інший всесвіт. Чому всесвіт? Тому що дійсно кожна людина, вона складна. От, наприклад, я як практик, коли я працюю зі свідомістю, тобто це не дивлюся просто інформацію по картах, а саме свідомість людини. Тому що дуже часто, особливо коли в мене запит там в тих же картах подивитися на людину, то я пірнаю в людину. От це таке відчуття. Так от, коли я працюю зі свідомістю, то людина це просто дійсно окремий космос, кожна людина. І те, що можна відчути в одній і, наприклад, підбереш якусь комбінацію для цієї людини, воно взагалі може не підійти не для іншої, не для другої. Є якісь спільні моменти, але все одно ви маєте розуміти, що всі ми дійсно унікальні. І так, ліки прописують, якщо болить голова і є <laughs> причина, там, наприклад, через тиск низький, то десять людей з низьким тиском, і у яких болить голова, будуть пити одні й ті самі таблетки. Але не все так просто, скажімо. Для чого я це кажу? Тому що світло заключається в тому, що ви для себе знаходите оці правила відносин, правила, як я маю жити, з ким я маю жити, в чому сенс мого буття, в чому мій вищий сенс. І це особиста ваша історія. А на чому вона буде базуватися? На якій течії? Можливо, на родинних моментах, тобто ви берете знання з родини. Можливо, ви знаходите собі вчителів, і не одних. Можливо, ви примикаєте до якоїсь релігійної течії. Шляхів дуже багато. Але завжди дивіться на результат. Тобто, чи стало дійсно легше? Чи дійсно ви щасливі? Чи дійсно вам подобається те, як ви живете? Тому що Ієрофант піднімає такі питання. Будь він в темряві, будь він в світлі. Ієрофант показує, в чому сенс вашого буття. Ієрофант звертає увагу на те, на що ви опираєтесь. Тому що часто буває, що людина сідає на стільчик, у якого три ножки. І запевняє всіх, що тут все норм. Або її запевнили в тому, що так нормально, це модно сидіти на таких стільчиках. Взагалі зараз в моді незручність і страждання. От десь так. Оце такі загальні моменти Ієрофанта. Ця карта саме про закони буття. І як ними керуєте ви, чи є вони взагалі у вас присутніми, <laughs> чи а, ви просто пливете за, за течією, або вами маніпулюють, або ще якісь моменти. Тобто Ієрофант, він піднімає такі питання.
Тому, якщо вам падає така карта, і ви дивилися на себе, то задайте собі запитання, наскільки ви насолоджуєтесь своїм життям. Тільки давайте відокремлювати події, які відбуваються в світі, від свого внутрішнього відчуття. Тому що дуже часто я спостерігаю момент того, що проблеми, які були взрощені всередині вас, ця темрява, на яку ви опирались, а вона не дає енергії, вона просто, як тільки настають складні часи, вона шириться, вона множиться. Або, навпаки, ви ще більше можете побачити свого світла, скільки його у вас. От такі питання задає цей старший аркан. На цьому все. Рада була вас бачити через цю карту, скажімо так. Якщо у вас будуть ще якісь моменти уточнення або хочете поділитися своїми думками, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, донатьте автору на каву і мирного нам неба!